Сьогодні працюємо над поставою і стрункою талією. Сідаємо на килимок, ноги склали перед собою, долоні на коліна і за маківкою голови витягнулися в стелю. Ключиці розходяться в сторони, не зводьте лопатки. Поперековий відділ не прогинаємося, вимикаємо свій гіперлордоз. Глибокий вдих, ребра розширилися і видих, зберегли положення хребта. І ще один раз вдих. І видих, ліва долоня на праве коліно, права рука назад і долонями відштовхнулися від коліна та підлоги, вдих, погляд собі за плече. Повернулися. Права долоня на ліве, ліва рука назад, вдих. І видих, повернулися. Ще один раз. Вдих, подивилися за праве плече, спрямували погляд назад, наче вас позвали, і повернулися. І ще один раз. Вдих. Не тягніть коліно, а тисніть долонею. Вдих, вдих і видих, повернулися. Залишаємось в цьому положенні. Руки в сторони. Підняли руки, голова не опустилася, шия так само гарно довга, ключиці розходяться в сторони і права долоня вниз, так як і була вона, опускається по траєкторії вниз на килимок і штовхає нас від підлоги вдих. Вдих, вдих, штовхаємося, не згинаємо лікоть і опускаємось низько, а навпаки долонею виштовхуємось, піднімаємо ліві ребра. І повернулися, ліва долоня на килимок. За правою рукою ми боковим зором бачимо пальці правої руки. Не ведіть її туди назад. Навіть якщо мобільність плечового суглобу це дозволяє. Знову права рука вниз. Вдих, вдих, ми маємо бачити свою руку. І повернулися. І вдих, вдих. Повернулися останній раз. Вниз за лівою рукою. Вдих і видих, повернулися, і за правою вдих. Повернулися, знову опускаємо праву долоню і ліва рука. Малюємо нею таке півколо і видих, видих, видих. Тягнемо обидві лопатки в стелю. І повернулися. І ліва рука вниз, за правою видих, видих. Випустили повітря з живота, руку ліву не згинаємо. Повернулися. Знову за лівою. Видих, видих. І останній.
І піднялися, опустили руки, лишаємось тут, в центрі килимка, але стаємо на коліна, коліна на ширині тазу. Поправили положення тазу. Так само куприк спрямували вниз, в підлогу, не прогинайтеся в поперековому відділі. Нам потрібно бути чітко посередині килимка, руки в сторони, гарна шия, гарна постава. І на ліву руку опускаємось вниз, одночасно витягнулися за лівою ногою. І так само одночасно повернулися. І на ліву руку вдих і повернулися. На праву вдих, повернулися на ліву. І повернулися ще один раз на праву. Голова продовження хребта, вона не падає. І останній раз на ліву вдих і видих. Повернулись, опустили руки, так і залишаємось. Коліна на ширині тазу. На праву долоню опускаємось вниз. Витягнулися за ногою. Потягніться сильно-сильно пальцями. Ліву долоню собі на потилицю, але не штовхайте голову вперед. І ногу опускаємо вниз і вгору. Уявіть, що вас за лікоть тягнуть в стелю, а права долоня штовхається від підлоги. І вгору, повільно вниз, вгору, вниз. І останній раз. І за рукою піднялися. Те ж саме на ліву долоню вниз, витягнулися за пальцями правої ноги. Права долоня на потилицю, голову не штовхаємо. І опускаємо ногу вниз і вгору. Повільно вниз. І вгору. Вниз. Вгору ще вниз. І останній раз. За рукою підняли себе, залишаємось. Глибоко вдихнули, поправили положення, ключиці розійшлись в сторони. І видих, куприк прямує вниз в підлогу, знову руки в сторони. Опускаємось на праву долоню. Витягнулися за лівою ногою. Ліву долоню на потилицю. Відштовхнули її назад, не навпаки голову вперед. І видихом ми наче опускаємося діафрагмою на великий надутий м'яч. Видих, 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 нога ліва йде назад. І на вдих. Нога йде вперед, а ми розкрили грудний відділ, подивилися в стелю. І на вдих. Розкрилися ще. Видих. Думайте про те, що ми зараз в районі талії. Скручуємося, наче викручуємо рушник. Видих, обидві лопатки тягнуться в стелю. І останній раз.
І піднімаємося, підставляємо коліно. Глибоко вдихнули, поправили положення. Руки в сторони, на ліву долоню. Опустилися, за правою ногою витягнулись. Долоня на потилицю і видих. Обидві лопатки тягнуться в стелю, ліва рука відштовхує нас від підлоги. На вдих погляд в стелю. І видих. Вдих, погляд в стелю. Ще. Видих. І видих, лопатки тягнуться в стелю. На вдих розкрили грудний відділ останній раз. І вдих, піднялися. Глибоко вдихнули, наш хребет став довше і видих. Ще один раз вдих і видих. Поправили положення тазу. Куприк дивиться вниз. Ми залишаємося на лівому коліні. Праву ногу виставили вперед. Стопа в нас опорна. Коліно, пальці йдуть в одну лінію. Не розвертайте стопу. Вона надійна опора. Візьміться руками за таз, видихом. Куприк спрямували вниз в підлогу. Відчули розтяжіння по лівій передній поверхні стегна. І ще один раз вдих і видих. Куприк підкрутили, особливо, якщо у вас є гіперлордоз поперекового відділу. Це для вас. І ще один раз вдих і видих, відчули натяжіння. Лишаємось в цьому положенні, відпустили таз, але не відпустили положення. Ноги опорні, таз не зміщається, уявіть, що ви затиснуті між двох стін і за правою рукою. Вдих, вдих, тягнемось, витягуємо свій лівий бік, але при цьому голова не впала в плечі. І повернулися ще за правою рукою. Потягнулися нам там за шафою. Достати ключі, впали. І ще. Повернулись. Лишайте положення тазу. Куприк тягнеться вниз в підлогу. І повернулись. Якщо ви не розумієте, чи залишається ваш таз на місці лівою долонею, тримаємо це положення, прям відчуваємо, що ми долонею тягнемо таз вліво, а руку вправо. І повернулись останній раз. Потягнулись, повернулись, опустили поки що руки, дали плечам відпочити. Вдих, видих, куприк тягнеться вниз. Весь час відчуваємо ліву ногу, передню поверхню стегна. І за лівою рукою. За правою тягнемось в сторону, за лівою рукою також намалювали півколо. І повернулися. Вдих.
Тягнемось, тягнемось, таз лишається на місці. І повернулися ще. Останній раз вдих. І повернулися, змінили ноги. Праве коліно на килимок, ліву ногу виставили вперед. Коліно по напрямку з пальцями, прослідкуйте за цим положенням. Вдих і видихом. Куприк підкрутили. Тепер ми відчуваємо праву ногу, передню поверхню стегна. Ще один раз вдих. І видих. Вдих. І видих. Я дуже відчуваю, бо я схильна до цього гіперположення в поперековому відділі. І тягнемося за лівою рукою. Тягнемось, нам там впало щось дуже важливе за шафу. І повернулися. Гарна шия. Не забуваємо за поставу. Дотягнулися. І повернулися ще. Вдих, вдих. Повернувся, якщо потрібно, правою рукою. Таз тримаємо, наче тягнемо вправо, а за рукою вліво. Повернулися. Куприк, положення тазу. Не забуваємо. І ще. Останній раз. Повернулися. Опустили руки, відпочили плечі, вдих. І видих. Руки в сторони. За лівою рукою тягнемось вліво, за правою. Вдих. Видих, повернулися. І видих, повернулися. Вдих. Видих, повернулися. І останній раз вдих. І повернулися. Повертаємо. Коліно лишаємося на обох колінах. Змінюю положення. Коліна на ширині тазу. Нагадую, під коліна можна підкладувати щось м'яке, якщо вам дискомфортно, бо сьогодні в нас багато положень на колінах. Зараз вдих, видихом. Підкрутили куприк. Ми натягнули повністю передню лінію. І видих зберегли. Знову вдих, видих, спрямували куприк туди вниз в підлогу. І ще один раз вдих. Можна поставити ліву долоню собі на живіт, праву на зону куприка і крижа. І видих. Запам'ятали це положення і не втрачаємо. За руками витягнулися вперед. І на вдих ми назад, іначе ми розкрили гарну книгу, але руку не розгинаємось. Тримаємо положення і повернулися. І за правою рукою Сюди, назад, назад. У нас кругле щось в руках. М'яч, іграшка, неважливо. Не витягуємося, тримаємо лікоть зігнутий і трішки вгору. Погляд на лікоть. Не відпускайте погляд. І ще. Видих, повернусь. Передня поверхня стегон просто помирає. І за правою рукою. І останній раз за лівою. Погляд на лікоть і за правою. Повернулись. Опустили руки, сіли тазом на п'ятки і потягнулися за руками вперед. Голову поклали вниз на килимок. Глибокий вдих. Видих, розслабили спину, розслабили плечі. Ще один раз вдих. І видих. І стаємо на рівні руки та коліна. Долоні чітко під плечима, ямочки ліктів. Дивляться не вперед, а розвернули їх одна на одну. Голова продовження хребта. Ми долонями наче підтягуємо трішки килимок на себе, для того, щоб подовжити шию. Коліна під тазом, пальці витягнуті. Вдихнули, знайшли це нейтральне положення хребта. І видих, зберегли його. Ще один раз вдих. І видих. За правою ногою витягнулися назад і поставили її на пальці. Вона опорна, не падає п'ятка. На всі плюс на пальців. Поставили ногу, все, наша надійна опора. Права долоня лишається на килимку за лівою. Ми долоню зворотньою стороною поклали собі на лоба, зберегли положення, витягнулись за головою, за куприком в протилежні сторони. І на вдих. Погляд за ліктем, ми хочемо весь час його бачити. І видих вниз. Нога не змінює положення. Таз так само лишається, обидві тазові кістки дивляться вниз в підлогу. Ліва, права рука прям відштовхує нас від підлоги. І ще вдих, видих. Вдих. Останній раз. Поміняли руку та ногу. Ліва долоня відштовхує нас від підлоги, ліва нога, опора, не завалюємо її. На всі плюс на пальців поставили. Долоня правої на лоба зовнішньою стороною і на вдих. Ліва долоня штовхає нас від підлоги, лікоть тягнеться вгору в стелю. Видих вниз. І вдих. Видих, повернулись.
Вниз. І вдих. Останній раз вдих. І видих вниз. Долоню, лікоть, коліно повернули. І тазом потягнулися до п'яток. Витягнулися за руками, глибоко вдихнули. Видихнули. І ще один раз вдихнули. І видихнули. Опускаємося на праве предпліччя. Ноги зігнуті в колінах. Повністю долоня та предпліччя тримають опору. Зверніть увагу, ми не піднімаємо зап'ястя. Ми не стискаємо кулак і не лишаємось лише на лікті. Чим більша площадь опори, тим нам легше і без шкоди для суглобів. Запам'ятайте це. Це важко, це тренується з часом, але це реально. Кожен палець, долоня, зап'ястя, лікоть – наша точка опори. Ліву ногу, праву руку за потилицю, також за ліктем тягнемося вгору. Ви зараз можете опуститися вниз, прям провиснути і витягнутися вгору, подовжити обидва боки, забрати наші складочки з обох боків і за ліктем тягнемось вгору. Піднімаємо ліву ногу вгору і вниз. І продовжуйте. Долонею ми витягуємо голову і тягнемося за ліктем. Поки що декілька разів просто піднімаємо ліву ногу вгору, вниз, вгору, вниз. Зараз тиснемо на предпліччя і піднімаємося вгору, вниз. Вдих і за лікоть нас тягнуть в стелю. Вниз. І ще вдих. Вниз, останній вдих. Вниз. Ускладнюємо, піднімаємося вгору і нога йде назад. Ліктем ми тягнемося вперед, обидві лопатки. Направляємо вгору і на вдих. Коліно йде вперед, погляд в стелю. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Останній. Вдих і обережно. Опустилися, піднімаємося. Пальцями схопили дрібочку солі собі на плече і ліктем зробили таке велике-велике коло. Прямо вгору, в сторону, назад, вниз. Не робіть отак, повільно. Вперед, в сторону, назад. Вниз, при цьому гарна, довга шия. І останній раз вперед, в сторону, назад, вниз. І змінили руку. Опускаємось на ліве предпліччя.
Пальці, долоня, зап'ястя, лікоть, все предпліччя, наша опора. Долоня правої на потилицю і за лікоть нас тягнуть. Провисніть вниз, прям плече пішло вгору і потягнулися за ліктем, все, нас підвісили до стелі. Права нога вгору, вниз, а положення голови, шиї, хребта ми зберігаємо. І ще ногу вгору, вниз, вгору, вниз, останній раз, вгору, вниз. І продовжуємо. Вгору, за лікоть нас тягнуть вгору, але не опускайте голову. Вона продовження хребта. І вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Вгору за лікоть прям тягніть, відчувайте лопатки. Ми ж працюємо ще й з гарною поставою. Нащо нам той живіт чи прес, коли ми негарно сутулимося? І останній раз. Вниз ускладнюємо, піднялися вгору. І видих лопатки в стелю. І ще видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній. І обережно опустилися, піднялися, взяли дрібку солі, торкнулися до плеча і ліктем. Вперед, в сторону, назад, вниз. Гарна шия. Не впала голова в плечі. І ще вперед, в сторону, назад, вниз. Велике коло, але обережно в своїй амплітуді, щоб не було дискомфорту в плечовому суглобі. І ще останній раз вперед, назад і опустили вниз. Розвертаємося, сідаємо на килимок, стопи поставили, обхопили себе за коліна, вдих. Витягнулися за маківкою, не за носом, за маківкою в стелю і видихли, зберегли положення. І ще один раз. Вдихнули, наш хребет, як пружинка, розтягнувся і видих. Легенько, утримуючи положення ніг під коліном, поставили пальці. Вдих, витягнулись, лікті широко. Включайте в роботу завжди лопатки. І видихом підкрутили таз. Спрямовуємо погляд собі в живіт, стопи не відриваємо. Легенько руки підтримують нас для того, щоб ми могли опуститися вниз, розтягнути, розтягнути свій хребет. І на вдих витягнулися. І знову видих. Погляд в живіт. Розтягнули попереком, торкнулися килимка і На вдих витягнулися ще один раз. Видих, видих. Вниз і витягнулися за головою, склали ноги перед собою. Долоні на коліна. Вдихнули, хребет став довше і видихнули, зберегли положення. Повернули голову вправо і видих голову вліво. І повернули іще один раз вправо і вліво. І ми з вами завершили. Я дякую за це тренування. Чекаю на наступному.